Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую простий і дуже смачний тертий пиріг з яблуками. Привабливість тертого пирога полягає в простоті його приготування. Тим паче для даного рецепта потрібно продукти, які є в принципі завжди на кухні. В великій мисці поєдную 250 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача, дрібку солі, 40 г цукру, але краще цукор додавайте за смаком. Вбиваю одне яйце і все перемішую. Далі додаю 150 г охолодженого вершкового масла і руками перетираю борошно з маслом в крихту та замішую тісто. Якщо тісто погано збирається, додайте 1 столову ложку холодної води. Готове замішане тісто ділю на дві нерівні частини. Меншу частину, тобто 1/3 тіста, замотую в харчову плівку і кладу в морозилку на півгодини. Більшу частину, тобто 2/3, теж замотую в харчову плівку і залишаю в холодильнику на цей же час. Яблука очищаю від шкірки, але це за бажанням. В мене 5 невеликих яблук. Далі натираю їх на великій терці, додаю 1 чайну ложку кориці і 2 столові ложки цукру. В мене яблука аж занадто кислі, тому пробуйте яблука і додавайте цукор краще за смаком. Якщо яблука дуже солодкі, їх можна збризнути лимонним соком. Беру форму, в мене форма діаметром 20 см. Дно форми застеляю пергаментом. В мене пергамент з антипригарним покриттям. Більшу частину тіста, яка була в холодильнику, розрівнюю зразу ж в формі. Мені так простіше. Зверху висипаю натерті яблука і рівномірно розподіляю. Беру менший шматок тіста з морозилки і натираю на крупній терці, зверху на яблука. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці 25-35 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, час випікання може відрізнятися. Духовки в кожного різні. Дістаю з духовки і з форми. Я не чекала, поки пиріг охолоне, тому дуже гарячий.
Нарізаю і можна пити каву. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Замість яблук можна використати будь-яке улюблене варення. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!